Ми продовжуємо вивчати параграф 19, розв'язання квадратних рівнянь за допомогою формул коренів квадратного рівняння. І сьогодні ми розглянемо номери, які містять модулі у рівняннях квадратних. Ну і ще, якщо встигнемо, параметрами дещо розглянемо. Так, дивимося. Номер 659. Я буду пояснювати декілька завдань, не весь номер. Ну, всі інші вони будуть аналогічно розв'язані. Так, якщо ми візьмемо перше рівняння, я не буду умову записувати, модуль в модулі х квадрат додати 7х, відняти 4, модуль закрили, дорівнює 4. Нагадую, що якщо ми згадаємо, ну, взагалі розкриття модуля, пам'ятаємо, що модуль – це відстань від початку координат до точки з певною координатою, тому модуль, оскільки це відстань, не може бути від'ємне значення модуля, і відстань від початку координат, яка буде дорівнювати 4, як в нашому рівнянні, тобто модуль дорівнює 4. Це означає, що ми маємо дві точки, які від нуля вправо і вліво розміщені, тобто відстань і від нуля до точки з координатою 4 дорівнює 4, і до точки з координатою мінус 4 теж дорівнює 4. Тому ми можемо сказати, що х квадрат додати 7х мінус 4 дорівнює 4, це якщо ми пішли вправо, або х квадрат додати 7х відняти 4 дорівнює мінус 4. І ми беремо такою квадратною дужечкою, об'єднуємо зліва наші рівняння. Ця квадратна дужечка, оця квадратна дужечка, означає слово «або». Далі ми окремо розв'язуємо кожне рівняння, а потім об'єднуємо, тобто або, і воно говорить про те, що в кінці ми об'єднуємо розв'язки двох наших рівнянь. Нагадую, якщо фігурна дужечка – це та, І це означає перетин розв'язків, тобто спільні розв'язки. А квадратна дужечка – це або, це означає, що і розв'язки першого, і розв'язки другого теж будуть розв'язками всього нашого рівняння з модулем. Ну, а далі ми почергово можна виписати окремо наші рівняння. Можна отак от дужечкою квадратною парами розв'язувати. Ну, давайте зробимо так, я випишу окремо. Перше рівняння. Так, і розв'язуємо його. Перенесемо все в одну частину вліву, і буде х квадрат, додати 7х, відняти 8 дорівнює 0. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює 49, мінус 4 на мінус 8 плюс 32 дорівнює 81. І х перше, х друге дорівнює мінус b плюс корінь із d поділити на 2а. Мінус b мінус 7, корінь із дискримінанта 9, і 2а це 2. І другий корінь буде мінус 7, мінус 9 поділити на 2. І так, мінус 7 плюс 9 це 2 поділити на 2, це 1 у нас. І мінус 7, мінус 9, мінус 16 на 2, мінус 8. Потім беремо друге рівняння, х квадрат, додати 7х, відняти 4, дорівнює мінус 4. Мінус 4, мінус 4, коли перенесемо, скоротиться, ми отримаємо неповне квадратне рівняння, яке розв'язується винесенням спільного множника за дужки. І ми з вами отримаємо два корені, один з яких обов'язково дорівнює нулю, а другий дорівнює у нас скільки там, мінус 7. Але ще, якщо ми будемо записувати наші відповіді однією дужкою, тоді ми їх пронумеруємо по-іншому. Перший, другий, третій, четвертий. Давайте так зробимо. Тут третій корінь, а це четвертий. Далі ми виписуємо, що х перше дорівнює 1, х друге дорівнює мінус 8, х третє дорівнює 0, х четверте дорівнює мінус 7. І таким чином це наша відповідь. Відповідь 4 корені. Так, наступне.
Давайте візьмемо, ну, давайте друге, наприклад. Знову ж таки, я не записую його. Нагадую, тут я не буду розв'язувати це рівняння до відповіді, але основну ідею, а дискримінант та знаходження коренів ви зробите потім самі. Дивіться, ну, на відміну від першого рівняння, у нас модуль частково тут знаходиться в лівій частині, це просто модуль х. Такі рівняння розв'язуються наступним чином. В залежності від того, що всередині модуля, ми порівнюємо те, що всередині модуля, з нулем. Тобто ми говоримо, що у нас буде два окремих розв'язки. Перший розв'язок. Ну, давайте ми х, те, що всередині модуля, прирівняємо до нуля. І скажемо, що якщо у нас, візьмемо так, 0, і буде менше нуля, і більше нуля. І буде тоді у нас два розв'язки. Тобто перший, я так нумерую, це той, який коли х буде менше нуля, а другий відмінний від нього розв'язок буде, коли більше нуля. І я так і напишу, якщо х менше нуля. Зверніть увагу, що х теж може бути нулем, тут немає обмежень за областю визначення, тому тут можна написати, що де y область визначення, чи ОДЗ наше, х довільне дійсне число. <clears throat> Тому нам потрібно буде або в перший, або в другий включити 0, оскільки 0 теж може бути за областю визначення лівої частини, якщо ми беремо як функцію, або як область допустимих значень, можна написати ОДЗ. Так, давайте, мабуть, краще ми напишемо ОДЗ. Для рівнянь це краще буде. ОДЗ – область допустимих значень змінних. Так, далі. Якщо х менше нуля, тоді ми відкриваємо модуль, прибираємо модуль і змінюємо знак на протилежний, отримаємо таке рівняння. 5х квадрат мінус 8 на мінус буде плюс 8х і плюс 3. Це дорівнює 0. Це наш перше рівняння. Друге, якщо Х більше або дорівнює 0. Тоді, прибираючи модуль, ми знак не змінюємо у х внутрішньомодульного виразу і отримаємо таке рівняння. 5х квадрат відняти 8х, додати 3 дорівнює 0. Ну, надалі ми розв'язуємо наші рівняння окремо кожне. І ну, через дискримінант, звісно, знаходимо перший корінь і другий корінь. І потім кожен корінь порівнюємо з нашим якщо, тобто з умовою. І потім обираємо, отут ви розв'язали рівняння, знайшли два корені. І обираєте лише той, який відповідає умові, якщо х менше нуля. Друге, розв'язали рівняння, обрали лише ті корені, які відповідають нашій умові. А у відповіді ми робимо об'єднання наших розв'язків. Так, я не буду тут повністю писати розв'язання, але напишу корені. Да? Тут у нас буде х перший, х другий. Ну, тобто ви знайшли дискримінант, знайшли х перший, х другий. І отримали тут мінус 1, а тут мінус 0,6. Коли розв'язували друге рівняння, так буду писати х третє, х четверте, нехай буде. У нас було х перше 1, х друге 0,6. Так. Ну і далі дивимося. Якщо х більше або дорівнює 0, і у нас корені порівнюємо, чи входять вони в нашу умову, підходять за нашою умовою. 1 більше або дорівнює 0, так, нам підходить цей корінь. Підкреслюємо його. 0,6 більше або дорівнює 0, так, нам підходить цей корінь, тому що задовільняє умову. Переходимо до першого рівняння. Х менше 0. Дивимося, х перше дорівнює мінус 1 менше 0, так, нам підходить цей корінь. Х менше 0, знову ж таки, мінус 0,6, теж нам підходить. І тому у нас у відповіді є 4 корені, тобто відповідь наша така. Х перше дорівнює мінус 1, х друге дорівнює мінус 0,6, х третє дорівнює 1 і х четверте дорівнює 0,6.
Далі у нас є третє рівняння, яке розв'язується теж таким же чином, як друге. Х прирівнюємо до нуля, визначаємо два розв'язки, розв'язуємо, знаходимо корені, перевіряємо за умовою, задовільняють вони чи ні. Якщо б вони хоча б один корінь не задовільняв, ми б його не брали у відповідь. Далі, четверте, таким же чином ми розкриваємо і отримуємо два різних рівняння. От п'яте і шосте, я вам тут нагадаю, є така формула, що корінь із х квадрат дорівнює модуль х. Таким чином, замінивши у п'ятому і шостому рівнянні корінь із х квадрат модулем х, ми працюємо так же, як тільки що я вам пояснила. І так, це був номер 659. Наступний номер – це номер 661. 661. Зверніть увагу, коли ми будемо розв'язувати перший пункт, ми бачимо, що є два доданки, 3 поділити на х мінус 8 в лівій частині і 3 поділити на х мінус 8 в правій частині. Якщо ми це будемо, як нам потрібно, перенесемо в ліву частину, то 3 поділити на х мінус 8 мінус 3 поділити на х мінус 8, це буде дорівнювати нулю. І ми будемо розв'язувати лише рівняння такого вигляду, як х квадрат додати 2х, відняти 80 дорівнює нулю. Ну, там теж знайдемо дискримінант, х перше, х друге, але навіщо ж тоді нам потрібні були такі доданки? Щоб обмежити область допустимих значень змінних. Тобто ми пишемо спочатку ОДЗ. Ми говоримо, що оскільки на 0 ділити не можна, то х мінус 8 не дорівнює 0. І тому х не дорівнює 8. Заздалегідь підбирають такі рівняння, що потім, коли ви розв'язуєте, то ви отримаєте один із коренів, який буде 8. І якщо ви не врахуєте ОДЗ, то записавши у відповідь 8, ви припуститеся помилки. Ну, давайте спробуємо розв'язати це рівняння. Зараз. Ну, знаходимо дискримінант. І так, b квадрат – це 4. Відняти 4 помножити на мінус 80, тобто додати 320. Дорівнює 324. Х перше мінус b мінус 2 плюс корінь із дискримінанта, корінь із 324 18, поділити на 2.
Це у нас буде дорівнювати якраз те, що я вам казала, що це буде 8. Підібрали таким чином, що ОДЗ у нас буде виключати цей корінь. І мінус 2 мінус 18 поділити на 2 дорівнює мінус 10. Ще раз, якщо б ви не врахували ОДЗ, то ви припустилися помилки у відповіді. Але враховуючи те, що не входить 8, не входить до ОДЗ, тобто так і пишемо, не задовільняє ОДЗ. І тому відповідь, важлива відповідь, х дорівнює мінус 10. Так. Ось таким чином ми розв'язали перше рівняння. Друге рівняння, тут їх всього два. Зараз я вам тут поясню дещо. Зверніть увагу, у нас в попередніх номерах було корінь із х квадрат. Це був модулі. Але ж, коли у нас вигляд мається такий, що корінь із х, а квадрат за дужками, то як визначається порядок дій, спочатку потрібно зробити те, що в дужках, а потім звести до квадрату. Тоді ми можемо подивитися всередину нашої дужки. Ми знаємо, що у нас є ОДЗ наше, да, ОДЗ, яке? Те, що під коренем невід'ємне значення, х більше або дорівнює нулю. Таким чином, в нашому випадку х більше або дорівнює нулю. І це ОДЗ потім буде мати вплив на наші відповіді, знову ж таки. Що ми робимо? Тепер, записавши ОДЗ, ми говоримо, що якщо ми корінь із х зведемо до квадрату, то квадрат прибере корінь. Це буде просто х. Але обов'язково враховуємо таку умову, тобто ОДЗ. Х квадрат додати 8х мінус 33 дорівнює 0. І розв'язуємо це рівняння, як нам потрібно. Знаходимо дискримінант. І це буде 64 додати мінус 4 на мінус 33, це буде плюс 132. І це 196.
Таким чином, х перше дорівнює мінус b мінус 8 поділити корінь із 196, це у нас 14, поділити на 2, на 2а. І це у нас виходить 3. Х друге дорівнює мінус 8 мінус 14 поділити на 2. І це у нас дорівнює мінус 11. Знову ж таки дивимося на наше ОДЗ. Х повинно бути невід'ємним, тобто більше або дорівнює нулю. Тому мінус 11 знову ж таки не задовільняє ОДЗ. Таким чином, наша відповідь х дорівнює лише 3. Таким чином, враховуючи ОДЗ, враховуйте його завжди і аналізуйте, чи х довільне дійсне число, чи може є якісь обмеження, тому що ці обмеження впливають на корені рівняння. Коли ви будете здавати НМТ, заздалегідь підбирають такі рівняння, які обмежують наше ОДЗ, і тому не завжди ті корені, які ви знайшли, всі задовільняють ОДЗ і є розв'язками. Тому, будь ласка, уважно, ОДЗ дуже важлива частина визначення для розв'язання рівнянь. Зверніть увагу, що його краще робити ОДЗ на початку розв'язання, тому що потім, якщо ви скажете, а давайте ми зробимо ОДЗ в кінці розв'язання, ви можете забути про нього. Тому, ще раз, починаємо розв'язання з ОДЗ. Так, таким чином ми розглянули ще один номер. І останній номер, це перший з номерів, де ми будемо переходити до параметрів у квадратних рівняннях. Надалі буде багато номерів із зірочками, розв'яжіть квадратні рівняння з параметром. Але ж номер 663, при яких значеннях b має єдиний корінь рівняння. Нагадую, що рівняння має єдиний корінь. Давайте тут напишу номер 663. І наше рівняння виписую 2х квадрат додати 4х, відняти b дорівнює 0. Зверніть увагу, b – це параметр. Змінна х – це основна наша змінна, відносно якої розв'язується рівняння. Тобто нам потрібно знайти х. І тоді ми кажемо, що щоб наше рівняння мало єдиний корінь, нам потрібно, щоб дискримінант дорівнював нулю. І тоді ми його знаходимо. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто 16, відняти 4, помножити на 2, помножити на мінус b.
Спрощимо наш вираз і отримаємо 16 мінус 4 на мінус b плюс 8b. Далі ми говоримо, що єдиний корінь буде ще раз, коли дискримінант дорівнює нулю. Розв'язавши таке рівняння, ми отримаємо, що b дорівнює мінус 16 поділити на 8 мінус 2. Тому відповідь. Яка в нас відповідь? При b дорівнює мінус 2 рівняння має єдиний корінь. Єдиний корінь. Це все ми, що сьогодні потрібно було розглянути, і домашнє завдання. Домашнє завдання, параграф 19, ще раз подивіться, якщо ви пам'ятаєте, розв'язання квадратних рівнянь за допомогою формул, знаходження дискримінанта і таке інше. Домашнє завдання номери, такі, як ми розглядали з модулем номер 660, 662, схоже на 661, і з таким параметром номер 664.